Читаємо, металева шпаклівка. Роблені крашені крила, наклеїлися наклейки, незрозуміло нащо, це не від неї. Окрашена кришка багажника і був удар взад. Ось такі у нас види. Тут шпаклівка, вся сторона по суті крашена, двері кручені. От така машина, яка мала бути не крашена і не з-під таксі. Машина з-під таксі має одну подушку, в пасажира немає, поміняли ковролін. Тут був пластмасовий такий. Подушка тільки водія, і по ній помилка, тому що руль перешивався, знімали. Бокових подушок ніяких немає, вентиляція тільки водія, це признак таксі. Ну, затерті кнопки і так далі, це я вже мовчу, пробіг 180. Оце 180, розумієте, да? Ось докази, що ковролін мінявся, він абсолютно неправильно лежить. Ремінь не хоче, він не хоче назад вертатися, він вялий. Якось так.